Чи можна стати відомим за допомогою TikTok всього за добу? Вочевидь, можна, адже саме так невідомий американський письменник став автором бестселеру всього за добу. Джонатан Стенлі працював консультантом з бізнес-стратегії, поки у дві тисячі двадцять третьому році не втратив роботу. Тоді він написав книгу «Цілеспрямоване виконання», яка мала на меті допомогти лідерам відновити емпатію і людяність у робочому середовищі. Стенлі навіть не підозрював, що звичайна зустріч із читачами в книгарні Barnes енд Noble змінить його життя. Він разом з іншими авторами прийшов туди підписувати свою книгу. Але захід пішов не за планом. Ніхто не підходив до його столу. Самотнього автора помітила відвідувачка Тейлор Дінелі. Вона зняла коротке відео, де Стенлі сидить сам один біля свого стелажа, а всі його оминають. І виклала його у TikTok з підписом: «Цей милий чоловік сидить самотній біля столика зі своїми книгами. Моє серце розбите, бо всі оминають його». Ролик набрав понад п'ятдесят чотири мільйони переглядів лише за добу. А сам Стенлі прокинувся знаменитим. Його книга стрімко злетіла в топ продажів на Amazon, а кількість підписників в соцмережах зросла на шістсот сімдесят тисяч. Сьогодні відео переглянули вже понад сімдесят сім мільйонів людей. І більше ніж десять з половиною мільйонів людей вподобало ролик. Ця історія ще один приклад того, як випадкове відео в TikTok може змінити життя людини. Люди відгукнулись на простий, але щирий момент і перетворили невідомого автора на справжню зірку. А Тейлор Дінелі після цього запустила ініціативу Sunday Spotlight, щоб допомагати малим авторам і бізнесам отримати свою хвилину слави. TikTok знову довів, що у світі соцмереж достатньо лише одного вірусного відео, щоб усе змінилось за одну ніч. Та підтримка, яку отримав Джонатан Стенлі, дійсно довела, що лідерство через емпатію веде до успіху.